Якщо казати про противника, так вони ж українців вструть в першу чергу по війні проти інших територій в Україні, або в війні проти європейських держав і інших конфліктів, де Росія буде приймати участь. І якщо це були б думки Юрія Федоренка, що так може бути, ви могли б зі мною не погодитись. Сказати, ну це твоя хвора уява, це твої думки. Ну це вже відбулося на частині Донецької і Луганської області. Ну, типу, ви що творите? Мені просто, я не розумію, клянусь. Ну невже ви думаєте, що ви встигнете через Тису переплити? Ну невже ви думаєте, я зараз звертаюся до тих, хто є військовозобов'язаний, живуть своє краще життя, ніби в країні війни нема. Ну невже ви думаєте, що вам вдастся петлянуть?
Юрій,
Зараз просто, я на завершення скажу, вибачте, пані Євгенія, можливо, накипіло. Зараз, якщо об'єднатися, можна дожати. І прям це треба зробити. А якщо бігати поза вуглами, ну ми будемо мати те ж саме, що мали на протязі всієї історії держави України.